Я вітаю тебе, мій маленький друже. І сьогодні я хочу запросити тебе в чарівний світ йоги. Перед початком подорожі вибери собі зручний одяг. Я підібрала для тебе асани для початківців. Що ж таке асана? Запитаєш ти. Спробую тобі пояснити. Асана – це поєднання певного положення тіла з правильним диханням. Їх виконують для того, щоб бути завжди бадьорим, веселим та здоровим малюком. Сьогодні мені буде допомагати моя маленька помічниця Марійка. Перед виконанням асанів треба зробити невеличку розминку. Перша асана називається дерево. Стоячи на лівій нозі, праву зігни в коліні і постав стопою на ліву ногу. З'єднай долоньки і підніми вгору. Дихай спокійно. Затримайся настільки, наскільки зможеш. Наступна асана – веселка. З'єднай долоньки перед собою і повільно підніми руки вгору. На видиху нахились спочатку в одну сторону, затримайся, потім в іншу. Дихай глибоко. Асана пес. Стань на коліна з упором на руки. Повільно випрямляй ноги, піднімаючи сідниці вгору. Дихай спокійно. Асана кільце. Ляж на живіт та прогни спину назад так, щоб ти зміг дістати головою до ніг. Затримайся.
Асана кобра. Ляж на живіт, руки долонями під плечима. На видиху почни повільно піднімати верхню частину тулуба. Затримайся, дихай спокійно. Асана дитина. Ляж на спину, зігни ноги в колінах і підтяни їх близько до грудей. Затримайся, дихай глибоко. Асана спокій. Сядь, схрестивши ноги, випрям спину. Поклади руки на коліна, долонями вниз. Дихай спокійно. Посміхнись. Ну що, тобі сподобався цей чарівний світ йоги? Настрій в тебе який? Ось такий. До побачення, до нових зустрічей! Бережіть себе та будьте здорові!